Всім привіт! Нещодавно я зайшла в Аврору і вийти звідти з пустими руками, як завжди, не вийшло. Тому в цьому відео буде огляд на акрил. Взагалі для мене цей матеріал не дуже знайомий і використовувала його тільки декілька разів, але залюбки протестую і дізнаюся щось новеньке. А це я ще навіть малювати не почала. Ось так виглядають тюбики, в них по шість мілілітрів фарби, написана назва та номер, а також покриваність. На долоні вони дуже маленькі та вистачить їх ненадовго, але ідеальний розмір, щоб протестувати. Всі фарби були новими та закритими, тому нічого не засохло. І хоча фарби були не дуже покривними і досить прозорими, вони яскраві, гладкі та матові, як вказано на упаковці. Протестувати я вирішила на такому малюнку, і, як я вже сказала, акрил був досить прозорим, особливо спочатку, бо я взяла охру, яка виявилася більш рідка і прозора, ніж інші кольори. Ще, можливо, тому що я додавала досить багато води, бо найчастіше малюю саме аквареллю, коли використовую пензлик. Але в результаті я нанесла два, в деяких місцях три шари, і все досить непогано. Також я знову забула, що це акрил, а не акварель. І коли додала червоний, відтінок досить змінився. Але, на щастя, на камері це не дуже помітно. На упаковці ще було написано, що ці фарби світлостійкі, але всі мої малюнки або в папці, або в скетчбуці, тому про це я, на жаль, не знаю. І також було вказано, що фарби підходять для різних поверхонь. Цього я також не тестувала, можливо, зроблю другу частину цього огляду, хоча чомусь мені здається, що я нічого не зроблю. Ну, як завжди. А також під час зйомки цього відео я купила новий пензлик і відразу почала використовувати. Йому дуже пощастило не лежати півроку на поличці. До речі, він з нейлону, перший раз такий спробувала, досить непоганий. Вже можна побачити, що виходить, і мені навіть подобається. А це буває досить рідко. Фон я зробила дуже простий, щоб не залишати білий аркуш, та взяла блакитний під колір очей. Як завжди, трохи доробила малюнок олівцями, і вони добре лягли на цей акрил. І ось такий результат. Ще показані кольори на коробці, і вони не дуже схожі, та в деяких фарб інші назви. Але я буду використовувати назви на тюбиках і користуватися папірцем, на якому перевірила всі кольори. Також, поки монтувала це відео, вирішила ще потестувати цей акрил на скетчах і записала трохи процесу малювання.
Після всіх малюнків у цьому відео найменше залишилося білого і половина охри, а майже не використані рожевий та чорний. До речі, після минулого відео я продовжую тренуватися в малюванні облич і роблю їх вже кольоровими. І гортаючи Pinterest, я натрапила на гарні референси овочів та фруктів, тому вирішила помалювати ще їх. Ось що в мене вийшло. Дякую, що залишалися зі мною до кінця відео. Буду вдячна за вподобайку, підписку та коментар. Всім чудового настрою та натхнення. До зустрічі в новому відео.